В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відсвяткували День слов'янської писемності та культури. Ізмаїльська музична школа імені Михайла Чембержі відзначила 75-річчя. 25 травня православні християни відзначають одне із найважливіших церковних свят – Вознесіння Господнє. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 25 травня орієнтовно такі. Близько 205 260 осіб особового складу, 3795 танків, 7432 одиниці бойових броньованих машин, 3359 артилерійських систем, 570 реактивних систем залпового вогню, 327 засобів протиповітряної оборони, 309 літаків, 296 гелікоптерів, 2907 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1015 крилатих ракет, 18 кораблів, 6148 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 444 одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїлі відсвяткували День слов'янської писемності. В рамках святкувань відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника болгарському революціонеру Христо Ботєву, презентація книг трьох відомих письменників та виставка робіт молодого художника Семена Маркова, а також пройшов святковий концерт. Докладніше дивіться у репортажі нашого кореспондента.
В Ізмаїлі відсвяткували День слов'янської писемності та культури. Урочистості розпочалися зранку біля пам'ятника Христу Ботєву. Тут зібралися представники болградських громад та організацій, аби усім разом покласти квіти та вшанувати пам'ять Кирила та Мефодія, слов'янських просвітителів та проповідників християнства.
Сьогодні традиційно в День слов'янської писемності та культури на базі Південноукраїнського центру болгаристики Ізмаїльського державного гуманітарного університету Проводяться урочисті заходи за участі української делегації, яка представлена національно-культурними товариствами. І, звичайно, наша почесна делегація з Болгарії – це дипломатичний інститут Міністерства закордонних справ, це представники Міністерства освіти Республіки Болгарія.
Після урочистого покладання на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбулася виставка робіт молодого художника, студента третього курсу педагогічного факультету Семена Маркова.
Сьогодні я представляю свою першу персональну виставку. Наразі тут представлено понад 20 робіт. Усі ці роботи написані у нашому краю, це Ізмаїльщина і Болградщина.
Семен родом із села Криничне Болградського району. Будучи болгаром за національністю, хлопець передає весь колорит болградської культури у своїх роботах. Однак, враховуючи умови сьогодення, молодий художник не міг пройти повз теми війни в Україні. На виставці була представлена одна така робота, що отримала назву «Військовий Ізмаїл». Паралельно з виставкою робіт молодого художника у іншій аудиторії університету пройшла презентація книг трьох письменників – Івана Дерменжі, Віталія Бошкова та Георгія Казанжиєва. «Цей вітер Бесарабії» – таку назву отримала четверта збірка віршів болградського письменника Івана Дерменжі. Книга написана п'ятьма мовами – українською, болгарською, гагаузькою, англійською та німецькою.
Всі вірші зібрані про Бессарабію, про наші краї, про Болград, Ізмаїл, про села, про болгар, гагаузів. І вона вийшла 21-го року в серпні, 25 серпня на День міста Болград, коли Болграду виповнилося 200 років. Це моя четверта книжка, і вона дуже цікава мовами наповнення. Зараз я готую до друку свою нову п'яту книжку. Вона вже буде мати 5 мов. Вона розробляється як проєкт спільно з університетом. Я популяризую наш край, Болград, Ізмаїл, Рені. Це славетні міста, райські міста, де ми проживаємо. І я подорожую Європою, Україною і там також це популяризую.
Книгу «Ключова вода» в ході заходу презентував письменник Віталій Бошков. Це вже четверта книга автора, написана гагаузькою мовою. В кожній своїй роботі автор прославляє одну із стихій. У першій – вітер, у другій – освячену воду, у третій – вогонь. У свою чергу Георгій Казанжиєв представив всім присутнім книгу «Олександр Малинов. Досвід з біографії», присвячену одному з кращих прем'єр-міністрів Третього болгарського царства.
Пан Казанжиєв видав 72 книги, і його тематика – це воєнна практично тематика, тому що багато книжок, які написав пан Казанжиєв, присвячені болгарському війську. Однак він і людина, яка написала вже 12 книжок про бесарабських болгар.
Продовжився захід святковим концертом етнічної направленості. Музичні композиції виконали солісти та вокалісти обласного центру національних культур.
Наталя Гаврилова, Катерина Кисельова, Теодор Христів для програми новин.
В Саф'янівській сільській раді відбулось засідання виконавчого комітету. Сьогодні, 25 травня, в Саф'янівській сільській раді відбулось позачергове 13-те засідання виконавчого комітету. На початку засідання присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих військовослужбовців та мирних громадян внаслідок російсько-української війни. Після чого члени виконкому розглянули низку важливих питань щодо життєдіяльності громади в бюджетній та соціальних сферах. Зокрема, були прийняті рішення щодо виділення коштів з резервного фонду бюджету Саф'янівської громади, створення комісії стосовно комплексного визначення ступеня індивідуальних потреб особи, яка потребує соціальних послуг, надання дозволу на придбання земельних ділянок та житлового будинку, в якому зареєстрована дитина, надання дозволу на прийняття в дар часток земельної ділянки та житлового будинку, в якому зареєстрована неповнолітня дитина тощо. Прийняті рішення будуть опубліковані на офіційному сайті громади. В Кілійській міській раді відбулося засідання комісії з питань захисту прав дитини 24 травня 2023 року під головуванням першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Наталії Хлопітної відбулося засідання комісії з питань захисту прав дитини виконавчого комітету Кілійської міської ради. На засіданні були розглянуті питання щодо доцільності позбавлення батьківських прав, щодо виконання обов'язків опікуна, щодо визначення місця проживання дітей, щодо неналежного виконання батьківських обов'язків. За результатами рекомендацій комісії служби у справах дітей Кілійської міської ради були підготовлені проєкти рішень виконавчого комітету Кілійської міської ради.
У будинку культури імені Тараса Шевченка 19 травня відбувся святковий концерт, присвячений 75-річчю Ізмаїльської музичної школи імені Михайла Чембержі. Подробиці дивіться у репортажі.
19 травня у Палаці культури імені Тараса Шевченка відбувся святковий концерт під назвою «Там, де музика звучить» на честь 75-річчя Ізмаїльської музичної школи імені Михайла Чембержі. Відкрив ювілейний концерт хор старших класів школи, керівник Ірина Беркуца, концертмейстер Маріана Співак. Привітала всіх гостей вечора, ветеранів педагогічної праці, викладачів та дітей рідної школи, директорка школи Тетяна Хімченко.
Наша школа, яка була ще заснована у 1948 році, продовжує працювати, розвиватися, процвітати, тому що сьогоднішній наш концерт був підтвердженням нашої праці, праці викладачів, які працюють натхненно, творчо, з огромною любов'ю до наших дітей.
На урочистому заході був присутній заступник міського голови Сергій Лузанов, який також привітав усіх присутніх з ювілейною датою школи.
Ми дійсно сьогодні святкуємо день народження школи в дуже нелегкий час. Цей нелегкий час навчив нас тому, що жити треба тут і зараз. І ваша школа демонструє, що будь-які складнощі, будь-які випробування вона проходить гідно і продовжує нести головне, продовжує давати дітям можливість доторкнутися до великого, вкрай цікавого світу мистецтва.
Також грамотою міського голови Андрія Абрамченка були нагороджені директор та викладачі Ізмаїльської музичної школи імені Михайла Чембержі. Далі усіх присутніх очікував професійний концерт. Він був складений із номерів дітей-лауреатів.
Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, чи стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, коли стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, я бідна.
Багато оплесків та щирих емоцій викликали виступи неповторної Ірини Беркуци з піснею «Журавлі» та народного вокального ансамблю «Камертон», керівник Аліна Чабан.
Махнувши їм своїм крилом, і наче сином повернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним.
Концерт Ізмаїльської музичної школи імені Михайла Чембержі пройшов єдиним подихом. Глядачі були в захваті.
І цей рік я працюю вже в цьому колективі, і мені дуже приємно, що мене оточують дуже талановиті, працьовиті, самовіддані викладачі. Бажаю всього самого найкращого, творчого натхнення, розвитку, процвітання і всього-всього найкращого.
Нових зльотів та нових випускників Ізмаїльській музичній школі імені Михайла Чембержі, нових першокласників та музикантів, мирного неба всім і кожному. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
Вознесіння Господнє вважається одним із найважливіших церковних свят. В Біблії описано, що Ісус Христос після свого Воскресіння пробув на землі зі своїми учнями 40 днів, а після цього вознісся на небеса. Саме ця подія вшановується цього дня. Дивіться далі. Вознесіння Господнє – свято надії та радості. Свято безпосередньо залежить від дня, коли віряни відзначали Великдень. Щороку урочистість відзначають на 40-й день після Світлого Воскресіння. У 2022 році Вознесіння Господнє випадає на 2 червня. Як говорить Євангеліє, після того, як Ісус воскрес, Він більше місяця був серед своєї пастви на землі. Після цього терміну Він зібрав усіх своїх апостолів на горі Елеон, благословив їх і піднявся на небо в тілі. Тоді ж для присутніх було явище ангелів, які сказали, що через деякий час Господь знову повернеться на землю до своїх учнів.
Святий Йоанн Златоуст назвав це свято найважливішим і великим і відносив до тих свят, які, подібно до Великодня та П'ятидесятниці, були встановлені самими апостолами. Ця подія особливим чином шанується і зараз. Вознесіння Господнє – одне із 12 двонадесятих православних свят. І піднявши руки свої, благословив їх. І коли благословляв їх, став віддалятися від них і підноситися в небо. Вони вклонилися йому і вернулися до Єрусалиму з великою радістю. І перебували завжди в храмі, прославляючи і благословляючи Бога. Так, лише кількома словами про Вознесіння на небо Ісуса Христа і останні миті його спілкування зі своїми учнями говорить апостол Лука. Після спокутних страждань вчителя смерть розлучила апостолів із ним, і вони перебували у скорботі. Але, як відомо, після свого славного Воскресіння Господь багато разів протягом 40 днів від Великодня до Вознесіння був із ними, розмовляв з ними і наставляв їх. Кожна така зустріч учнів зі своїм божественним вчителем була для них радістю. Протягом 40 днів після свого Воскресіння Господь багато разів був з апостолами та розмовляв з ними. Але чому ж в останній день його земного перебування апостоли відчували не смуток, а радість? Пояснення дає Святе Письмо. Спаситель повертається до свого батька, але вже не як Бог, а як Боголюдина, відкриваючи цим шляхом до Царства Небесного всім людям, які прагнуть до нього душ, справ і помислів. Вознесіння Господа Ісуса Христа на небо відноситься до найвизначніших подій священної історії, відзначених окремим святом. Подія Вознесіння докладно описується в Євангелії від Луки та діяннях святих апостолів, а короткий виклад цієї події наводиться і на завершення Євангелія від Марка. Вознесіння Господнє – це день, коли святкують, по суті, розлуку з Богом, яка поєднує в собі і радість зустрічі, і водночас радість і гіркоту розлуки. Після того, як пройшла остання зустріч та бесіда вчителя з учнями, настала розлука на довгі-довгі часи, до самого його другого пришестя на землю. Треба б сумувати, але євангеліст Лука розповідає нам, що після Вознесіння апостоли з радістю повернулися до Єрусалиму. Адже на цю радість вони були підготовлені самим Господом. У християнстві Вознесіння Господнє входить до двонадесятих свят. Урочисті піснеспіви починаються напередодні, а ввечері всеношне. Віряни відвідують служби і приділяють час молитві, бо свято випадає на четверг. Посту в цю дату немає, і православні можуть їсти будь-яку їжу. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. Прикордонники затримали мешканця Дніпропетровщини під час незаконного перетину державного кордону через річку Дунай. Військовослужбовці Ізмаїльського загону затримали 42-річного чоловіка на березі річки Дунай. У телефоні мандрівника містилася світлина з креслення маршруту руху до Румунії, що проходив через річку. Прикордонникам житель Дніпропетровської області пояснив, що маршрут прокладав особисто, при цьому врахував, де найменша ширина та глибина Дунаю. Перетнути державний кордон він планував вплав на надувній гумовій подушці. За спробу незаконного перетинання державного кордону особу притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 204-1 незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Згідно з ухвалою суду, чоловік має сплатити 3-4 тисячі гривень штрафу.
А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 37 гривень 20 копійок, продаж 37 гривень 60 копійок. Євро купівля 40 гривень 25 копійок, продаж 40 гривень 85 копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-східний 6-11 метрів на секунду. Вдень під час грози шквал 12-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, вдень 23-25 градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північно-східний 6-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 16-18 градусів тепла, вдень 22-24 градуси з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуск інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на нашому YouTube-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.